На набережній Тернопільського ставу з нагоди Водохреща освячують воду. Священики греко-католицької та православної церков України відправляють молебень біля пам'ятного хреста, встановленого на честь 1020-ї річниці хрещення Київської Русі.
Освяти воду цю Духом Твоїм Святим.
Тернополянин Роман Мельник щороку приходить на освячення води біля ставу.
Приходжу додому, кроплю всі кімнати, тому сідаємо обідати. Це наші традиції, це наші батьки святкували, і ми святкуємо.
Восени 2023 року греко-католицька та православна церкви України перейшли на новоюліанський календар. Тому другий рік Водохреща святкують 6 січня. Раніше свято припадало на 19 січня. Родина тернополянки Марії Сороки другий рік поспіль святкує за новим церковним календарем.
На нас не впливає, ми святкуємо вже за новим календарем, за новим стилем. Це ж не має значення, це відзначення свята.
Після освячення води студенти Тернопільської вищої духовної семінарії імені патріарха Йосипа Сліпого водили Маланку. Ярослав Зрайчик виконує головну роль п'ятий рік. За його словами, частину зібраних з вистави гроші передадуть на потреби ЗСУ.
Наразі я не знаю, скільки є, бо ми ще не підрахували суми, але значну частину коштів ми спрямовуємо на волонтерську діяльність, бо тому що у нас при семінарії діють багато різних братств, які особливо є військове братство, яке допомагає військовим, які також різні акції виконують протягом року. І за допомогою тих збірок різних тих донатів, так званих від людей, то вже вдалося зібрати на два автомобілі, які відправили на схід нашим воїнам.
Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.